Що воно може буде відбуватися по-другому. Вибачайте, я не вмію такі відео записувати. Ну і ось вони створюють діамат, діалектику матеріалістичну, за допомогою якої і описують капіталістичну систему. І ця філософія стає основною в практиці комуністів, тому що за допомогою неї комуністи можуть досягнути істини. Е, можу порекомендувати іншу книжку, це книжка Леніна. Називається вона «Матеріаліст та емпіріокритицизм», по суті, яка стає основою радянської філософії. Ось ця книжка «Матеріаліст та емпіріокритицизм», якщо ви її не читали, якщо ви не знаєте її постулатів, ви себе леніністом-марксистом не можете називати. Тобто спочатку антидюринг, щоб називати себе марксистом, а потім потрібно